У цих чуваків було ще з десяток, мабуть, друзів, які тут танцювали.
Друзі таких. Якщо, я думаю, військові можуть таке робити в окопах, то люди, які в містах, вони можуть робити ще більше.
Бомбить Бомбас.
Да.
А тут труби. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну я цікавилася цією темою, і на смітті я собі назбирала на газонокосарку. Це була 1000 гривень, начебто небагато, але це було зібрано реально зі сміття, з того, що ми викидуємо безкоштовно на смітник, те, що гниє сотнями років в нашій природі і засмічує нашу екологію. І після такої фрази, де нам брати гроші, я про це чомусь згадала, мене отак от щолкнуло, і вирішила зробити збір. Думка була проста. Якщо мільйон людей скинеться по одній гривні, у нас буде мільйон гривень на дрони, на мавіки, на техніку для військових. Ну, що таке одна гривня? Одну гривню можна знайти, вийшовши просто з дому, прогулявшись по місту, здавши кілограм макулатури, і то це буде 1,5 або 3 гривні. А якщо таких людей буде багато сімей, то ми такими невеликими коштами, кроками, які може зробити навіть школяр, ми можемо збирати суми і передавати на фронт дрони, мавіки і іншу техніку. Перші, хто долучився до цієї ініціативи, це найближчі люди, це моя мама, яка завжди потрапляє в, скажімо так, в різні історії, які придумую я. Так само в штабі ми організували роздільний збір сміття. І коли ми це оголосили в соцмережах на наших сторінках, то, звичайно, так як у нас є багато людей, друзів, знайомих по всій Україні, з різних міст люди почали долучатися. Це і Київ, Харків. Але так, щоб прям масово і масштабно, ну, на жаль, поки що такого нема. Але ми над цим працюємо. Я розкажу те, що найбільш досяжне для людей, те, що кожен в себе вдома може сортувати і здавати. І в тому числі, що ми здаємо. Це ЖБшки, залізні ці алюмінієві бляшанки від пива, енергетиків, лимонаду і так далі. Всі п'ють, я думаю, тим чи іншим чином ці напої. Тобто ЖБшки здаємо, скляні бутилки. Вони можуть здаватися як поштучно або як склобій. Тобто будь-яке скло можна здавати. Майже будь-яке. Пластикові бутилки і папір. Ну, папір, картон – це те, що є у кожного вдома, з будь-яких товарів це можна складати і здавати.
<laughs> Російські книжки.
Ми просто, як всі люди, мабуть, вирішили, що ми повинні бути залучені в боротьбі, в захисті. Ну, і як воно пішло, там хтось почав звертатися з наших друзів, знайомих, ну, щодо того, підтримка, допомога тим, хто пішов вже після повномасштабного вторгнення, тим, хто воював ще з 2014 року, да, там це наші знайомі, також друзі, завжди були на зв'язку, і ми почали першочергово допомагати їм, тим, хто звертався найближчим. Ну, а далі вже коло найближчих розширюється і досі, і тому якось так і допомагаємо. Ну, ми там, типу, постимо в Інстаграмі, що є трешовий мавік, такий збір, здавайте сміття і донатьте на мавіки. І просто там коментар від військових: а куди в Миколаєві здавати, типу, там ці залізні бляшанки, а куди здавати там макулатуру? Я їм скидую адреси. Чому? Тому що вони п'ють енергетики на позиціях, вони там збирають сміття, вони сортують, приїжджають потім, ну, там найближчі міста, де є можливість, і здають сміття. Ти таки думаєш, як ви це робите? Ну, типу, от, тому якщо, я думаю, військові можуть таке робити в окопах, <laughs> сортувати сміття, то люди, які в містах, вони можуть робити ще більше.
Мене дістало сміття вдома, і я почав складати його по сумках і привозити в штаб. <laughs> Даби було більше сміття в штабі. Насправді жарт. Коли нам Оленька наша сказала, що буде відкриватися от такий от збір, така навіжена ідея збирати гроші зі сміття, я дійсно вийшов на балкон, побачив всю цю пластикову тару, яка накопичилась протягом колишнього літа і зими, коли в Миколаєві не було води, просто всю цю тару зібрав і вивіз в пункт прийому вторсировини, отримав свої 60 гривень і закинув їх Олі на банку. Я був такий не один. З квітня місяця ми зібрали майже 400 тисяч на цю банку. На ці гроші були закуплені Mavic з тепловізійною камерою, був переданий одній з бригад південного напрямку. Були закуплені дві підзорні труби, які були передані теж силам оборони, і 10 FPV-коптерів, які поїхали бомбіть Бомбас.
Поповнити банку. Скільки?
564.
564.
Да.
Поповнити.
Уі! Готово.
Готово.
Готово.